Шановні, вітаю вас! Сторітелінг – це інструмент маркетингу. Він допомагає продавати. Люди не люблять рекламу, яка щось нав'язує, а люблять продукт, який запакований в історію, і краще його сприймають та купують. Пізніше це зрозуміли не тільки маркетологи, а й власники бізнесу і експерти, які просувають свої послуги у публічному просторі – Інстаграм, Ютуб, Тікток та інші. Наведу вам приклад. Керівник викликає працівника відділу продажів і говорить: «У тебе погані показники!» Кричить на нього і ставить йому ультиматум, що у нього є один місяць, щоб виправити ситуацію. Проходить якийсь час і результату нема. Нуль. Власник бізнесу знову лютує і викликає до себе свого зама, дає вказівку, щоб щось зробив, щоб працівник почав краще працювати. Адже ж раніше він продавав і продавав дуже добре. Далі зам використовує такий інструмент, як мотивація. Говорить, що збільшить зарплатню, покращить умови, дасть окремий кабінет і знову дає місяць, а результату немає. Тепер же власник бізнесу і зам лютують і кричать, що все, ну все, він догрався, звільняємо його, хай йде нахрен. І тут ейч ар компанії говорить, а можна я спробую? Варіантів було небагато, і керівник, і власник погодились. Через тиждень результати починають іти вгору. Здивований власник і його зам питають, а що ти там такого наговорив? ейч ар відповідає, що я розповів свою історію, яка змінила моє життя. Розповів про те, що я з маленького села, де перспектив взагалі не було. Єдине, що чекало на мене, це робота на заводі і низька зарплатня. Друзі-алкаші і, ну, перспектив не дуже багато. І я поставив собі мету, щоб там не стало, бути кращим, і через п'ять років я став топовим ейч ар. А потім я задав запитання працівнику, а що ж змінилось у твоєму житті, коли ти потрапив у компанію? І працівник розповів, що купив машину, завів гарних друзів і навіть з дружиною познайомився на новорічному корпоративі завдяки компанії. Він про це все давно забув і сприймав роботу як належність. А розмова з ейч ар дала можливість подивитися на ситуацію на себе під іншим кутом і змотивувала його поставити нову ціль і стати найкращим менеджером з продажів.
Ось так інструмент сторітелінг вплинув на працівника і дав результати. До речі, це реальна історія одного з моїх клієнтів, одного з ейч ар, який проходив у мене навчання. А чи було у вашому житті таке, коли чиясь історія мотивувала, захоплювала, чи завдяки історії ви щось купували? Напишіть в коментарях і дивіться це відео до кінця, бо я розповім, де брати історії і як навчитися їх розповідати. Сторітелінг – тема нашого відео. Люди обожнюють історії. Кожен власник бізнесу, експерт у сучасному світі розуміє силу особистого бренду. В Інстаграмі неможливо уявити успішного спеціаліста, який не володіє сторітелінгом. Люди обожнюють історії з сюжетом, де є герой і його переживання. Це і є секрет контенту, який захоплює, прогріває аудиторію і продає. За рахунок сторітелінгу ти можеш легко продавати свої послуги, товари чи продукти. Кожен може володіти цією майстерністю. Цей інструмент підкреслює якість, цінність продукту і викликає бажання купити. Люди обожнюють історії. Важливі аргументи потрібні? Потрібні. Статистика потрібна? Потрібна. Але історія перемагає. З дитинства наш мозок запрограмований на любов до історії. І ви запитаєте, як, де і чому? Відповідь – казки. Нам всім читали казки і тим самим запрограмували наш мозок на любов до історії. Історія викликає зацікавленість і тим самим стимулює гормон, який називається дофамін. А це гормон щастя. І ось вам іще один аргумент на користь історії. В дитинстві у нас багато дофаміну. Чому? Бо ми вивчаємо світ і все навколо нове. Коли стаємо дорослими, то все стає прагматично зрозумілим. А історія – це один із інструментів, який стимулює зацікавленість аудиторії. Люди обожнюють історії. Використовуйте їх в тостах, своїх презентаціях, перемовинах, прогрівах в сторіс. Замість того, щоб говорити сухі факти, які втомлюють, запаковуйте все в історію і продавайте через історію. Для тих, хто зрозумів, що майстерність розповідати історії необхідна і це одна з найкрутіших навичок у сучасному світі, я пропоную свій авторський курс «Сторітелінг». Розповідай історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Почну з приємного і цінного бонусу. Всі, хто додивляться це відео до фіналу, отримають подарунок. В курс я зашив такі важливі аспекти, як формування історії, навчаю, як знаходити інфоподію і як трансформувати її в історію. Даю схему класичного сторітелінгу, яка захоплює увагу, а по ній побудовані всі голлівудські фільми. Важливий інструмент – це розпакування особистості. Ви маєте розуміти себе, ви маєте розуміти свої сильні і слабкі сторони.
Що подобається вашій аудиторії і чому вони мають вас слухати і купувати? Це основа історії. Ринкова ціна такої послуги десь від ста до п'ятисот доларів. А я зашиваю це у курс як частину навчання. Ви на це не витрачаєте кошти. Розпакування вашої експертності. Чому люди мають довіряти вам? Який контент показувати у соціальних мережах? Як подавати це, щоб у вас, звичайно, купували? Як вкладати правильні сенси і керувати, впливати на свідомість аудиторії? Необхідний урок про те, як історію перетворити у сторіс в Інстаграм і як це працює, що вам дає. Обов'язково працюємо над активізацією вашого мовленнєвого апарату, бо голос – це серйозний інструмент комунікації та впливу на людину. І, звичайно, прокачуємо вашу майстерність імпровізації, записувати з першого разу, а не з п'ятисотого і біситись. Курс на зручній платформі. Одразу після оплати ви потрапляєте у свій особистий кабінет і виконуєте завдання, коли вам зручно. Важливо, і тут важливо, дійсно важливо, зворотній зв'язок ви отримуєте особисто від мене. Немає кураторів чи ще когось. Я зацікавлений у вашому результаті. Посилання на курс залишаю в описі. Переходь і починай прокачувати свою ораторську майстерність. І нагадую, ті, хто додивляться це відео до кінця, отримають подарунок. А тепер переходимо до найцікавішого. Нагадаю, люди люблять історії. Сторітелінг – це історія, яку ви розповідаєте, щоб сформувати якусь думку у аудиторії про вас, про ваш продукт, про вашу послугу. Скоріш за все, щоб переконати вашу аудиторію у чомусь. Кожен блогер, експерт завжди використовує історії, щоб впливати на думку клієнта, щоб підняти свій рівень продажів, щоб швидше і простіше отримувати результат. Підкреслюю, це навичка, якою можеш оволодіти і ти, якщо пройдеш мій курс «Сторітелінг», розповідай історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. А тепер поговоримо про критерії гарної історії. Перше. Гарна історія має бути цікавою для вашої аудиторії. Треба розуміти себе і свою аудиторію і давати той контент, який захопить увагу. Друге. Історія має емоційний накал. Вона тримає глядача до кінця. Третє. Історія має героя. Це ви, ваш продукт, ваша послуга, ваш клієнт. І в очах аудиторії він реальний. Історія має зрозумілу послідовність, логічність дій, щоб сформувати правильні сенси. І перед тим, як я розповім найголовнішу складову історію, без якої немає сенсу розповідати і створювати сторітелінг, нагадую, посилання на курс в описі. Переходь і прокачуй себе. Уроки ораторської майстерності – це те, що тобі потрібно. Ну і фінал, п'яте, вишенька на торті.
Call to action або заклик до дії. Мало просто розповісти історію. Вона має захопити увагу і стимулювати якусь дію. Без цього ваші історії не будуть давати результату. Як і обіцяв, дарую приємний бонус. На сайті, який ви можете знайти в описі, за промокодом МАКС ОРАТОР, купуючи зараз, ви отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків на курс. Навчись продавати себе через історії. Дій! І до зустрічі на курсі. Па-па!